Я Петренко Константин, навчаюсь в державному навчальному закладі Запорізький професійний ліцей сервісу за фахом кравець, складальник верху взуття. Чому я обрав цю професію? Ще навчаючись в школі, я завжди намагався ремонтувати свій одяг самостійно, але я хотів зрозуміти, як його шити. Основам професійних знань, вмінь та навичок я та учні моєї групи оволодіваємо в навчально-виробничих майстернях. Ми користуємося інструментами та пристосуваннями для виконання ручних робіт. Мої перші вироби – це пошиття постільної білизни, серветок, прихваток, сумка з джинсової тканини, робітничий фартух, виготовлення сукні на замовника. Уявляєте, перші кравці з'явилися в Древній Греції в 3 столітті до нашої ери. Працювали вони у майстернях, проте особливий статус ця професія отримала приблизно в 15 столітті. Професія складальник верху взуття – це з'єднання викроєних деталей верху зі шкіри та підкладки між собою. Це виконання безліч операцій на складному обладнанні з дотриманням технологічних вимог. Моя професія має попит на ринку праці. Вона є моїм джерелом натхнення, приносить задоволення і радість. Я вважаю, що коли маєш професію, маєш надію на майбутнє.